А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей.
Наш рідний Харків – славне, цікаве та старе місто. У дві тисячі двадцять четвертому році Харків святкує свій ювілей – триста сімдесят років. Для кожного, хто хоч раз був у нашому місті, воно стало рідним. Бо як радісно повертатися туди, де тебе зустрічають радісно, привітно, дружелюбно та з любов'ю.
Любий Харкове мій, я до тебе сьогодні звертаюсь, в рідне місто моє, де б не був, я завжди повертаюсь.
У слові Харків шелестіння трав, і сонця промені, і трепетні пісні, врожайне поле у стрімких вітрах, і сьогоднення, і майбутні дні.
Як пам'ятники Харкова будинки, у кожного історія своя. Життя вивчаю міста до останньої сторінки. Пишаюся, що харків'янка я.
Люблю твої, Харкове, сквери й парки. Люблю я бувати в твоїм зоопарку. І вулиці довгі, проспекти широкі.
Споруди великі, будинки високі, заводи й фабрики, гордість країни. Ти – місто-герой в моїй Україні.
Салтівський район – це харківська міць. Тут кожен куточок має свій блиск, будинки високі під неба блакить. І парк – це початок, де мрія летить.
Тут друзі зростають, знання й доброта малюють майбутнє з самого листа. Трамваї дзвінкі, вулиці широкі, тут мрії великі, а кроки високі. Салтівко, рідна, квітни, живи у серці Харкова ти назавжди.
Наше місто славетне, наш рідний Харків, величне удень, загадкове вночі, в асфальті проспектів і в зелені парків. Для нас найкраще місто на землі.
Харків то велике місто. Ти побачиш особисто Свободи площа величезна, вокзал красивий та старезний. Та символ міста то струмок дзеркальний, в промінчиках сонця яскраво блищить.
Ще на асфальті кров, димиться цегла, залізо битви, скровлене й криве. Але вже наше місто, вільне й непохитне, встає з руїн, світліє, оживає і живе.
Щоб більше не було війни, неволі, муки, твої сини і доньки не покладуть їх сильні руки. Могутнім і сміливим можна лиш вперед іти. Красуйся ж, наше місце, слався і цвіти.
Харкове рідний, ми усі твої діти, і живе твоя слава у віках, ти повір. Харкове милий, хай цвітуть твої квіти на бульварах єднання і на стежках надій.
Харкове щирий, ти даруєш нам віру і завзяття, і силу, тільки ти, ти повір. Щастя, любові і чудової долі ми бажаємо від серця харків'янам усім.
Хай інколи доля закине далеко, за заморські краї, що й не бачив, не чув. Мій Харків, завжди ти єдиний у серці, на крилах надії до тебе лечу.
Могутнє місто, Харків рідний, живим будь тисячі століть. Хай небосхил твій буде мирним, наповниш щастям кожну мить.
Нехай зростає покоління спортсменів, вчених, лікарів, щоб кожен з них своє натхнення тобі одному присвятив.
Будуй новітні хмарочоси, свій благоустрій відновляй, нехай в садах жевріють роси, ти нас лише на краще надихай.
Унікальність нашого міста не в його історії чи архітектурі, не в його географічному розташуванні. Унікальність і найбільша цінність міста Харкова – це його мешканці – щирі, позитивні, щедрі, завжди усміхнені, небайдужі, сильні, сміливі, незламні люди, які щодня, щохвилини доводять усьому світові, що наше місто найкраще, що Харків – місто щастя і добра.
Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. Кожен новий день – це нова причина не здаватись. Бо, пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. І ми піднімемо руки вгору лише один раз, коли будемо святкувати нашу перемогу.